Аби зберегти живі біоресурси та посприяти їх розвитку на наступний рік, на Тернопільщині заборонено ловити щуку. Діє це обмеження з п'ятнадцятого лютого й до тридцять першого березня і поширюватиметься на абсолютно всі водойми нашої області. Цей період є критично важливим для щуки, адже саме зараз вона готується до нересту, який розпочинається за температури води три-п'ять градусів.
На сьогоднішній день заборона потрібна для щуки, тому що вона починає нарощувати ікру і вона готується до викиду або мітації ікри в природне середовище. Тому сьогодні якраз настає цей час, коли щука якраз наповнюється ікрою, вона готова її нереститися, і вона підготовлює себе, вона слаба, і вона дуже швидко йде на корм, і вона швидко йде на ловлю будь-яких рибалок-любителів, а ще більше на браконьєрів.
За незаконний вилов щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Штраф за одну незаконно виловлену щуку становить три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень.
Ми інспекторським складом виїжджаємо в дві групи, виїжджаємо практично кожен день, навіть зараз виїхали, ми контролюємо роботу і на ринку, де продається без відповідних документів, а якщо щука продається, то це вже є заборона. Також саме наші сьогодні працівники вже виїхали на відповідні річки, контролюють, дивляться, де зараз покров, покривний лід дуже хороший, рибаки практично всі вже виходять.
Та попри активний контроль порушень вилову щуки в заборонений період цьогоріч поки не зафіксували. Крім того, фахівці нагадують, що до початку весняно-літнього нерестового періоду дві тисячі двадцять п'ятого року не можна ловити рибу на зимувальних ямах, а до тридцятого червня діє заборона на вилов річкових раків.